Підійдіть, будь ласка.
Це наш зерносклад.
Завідувач
До нас прийшла Галина Петрівна.
Ну, то казали, що заїду. Ну, все, все, все.
Будь ласка.
Галина Петрівна, скажіть пару слів. От як ви справилися із сушкою зерна у минулому році, а?
Ну, в минулому році справилися з сушкою ефективно завдяки котлів, які нам поставили Макагротех. Дуже важливо, що дійсно зіграв і людський фактор. Люди працювали на їх відповідальні, температуру підтримували. Висушили ми, скажімо так, 1500 тонн кукурузи з вологістю до 23. Від 19 до 23 ми фактично висушили 1500 тонн кукурузи за 3 неділі. Для нас це прогрес був, тому що раніше сушки електричні були, температура повітря вже при збиранні урожаю кукурузи, температура повітря вже фактично низька. І для нас це була знахідка. Попрацювали, але не даремно. І ще, що саме основне, що кукуруза при сушінні котлами, кукуруза зберігається у чудовому стані. Ми її не ворушимо, ми її не перевертаємо, як у нас силосні бункера, які до 150 тонн кукурузи загружаємо, і навіть ми її не ворушили, не перекидали, не перекачували весною, яку заложили при 14 вологості процентів, таку ми весною і відгружали.
Чудово. Ну і, звичайно, економія в грошах все-таки. А?
Економія в грошах. У минулому році, так само поза минулому році просушили ми ту саму 1500 тонн кукурузи. І в цьому році зекономили, окупили повністю котли і зекономили 100 тисяч, більше 100 тисяч зекономили.
Ну що ж, приємно чути, все-таки добрий експеримент. Я думаю, що Україна має куди приїхати, має де подивитися. Ви покажете людям, а?
Да, якщо. І приїжджали вже люди, приїжджали із, даже залишили візитку, приїжджали люди із Тетіївського району. Поспілкувалися, люди заінтересувалися і розказали, це правда, це ніяких не то, що якісь для реклами чи що, це все є правда. Це все є правда із щирого серця. Люди, які інтересуються і які хочуть зекономити для господарства, і іменно, що якісь кошти зберегти, то це ефективний спосіб.
Ви запрошуєте?
Хай приїжджають. <laughs> Хай приїжджають.
Добре.
Приїжджають, спілкуються із операторами, з людьми, які працюють з цими, коло цих котлів. Хай спілкуються, це все щиро серце можна розказати, і хай переймають і досвід.
Дякую, Галина Петрівна, і хочу побажати вам здоров'я, хочу побажати успіхів. Ну і продовжуйте вже, знайомте світ з тим, чого ви досягли, хай доганяють.
Хай доганяють.